Друзі, зараз у Приват дуже багато повідомлень щодо занять індивідуальних. Дорогі мої, дивіться, я вам скажу так. Ці курси, які я придумала, автором яких я є, я ж їх не просто так придумала. Вони є для того, щоб був максимальний результат на виході з мінімальними вашими матеріальними затратами. Адже, повірте мені, те, що ви отримуєте від мене готові відеопояснення, чек-листи, багато завдань, які вас виводять на говоріння, на правильне складання речень. Все це я кожному в завданні чи на занятті повторюю, а це, по суті, треба оплачувати мій час. А так ви отримуєте це все як бонус, а перевіряю і даю зворотній зв'язок я вам весь час, і це є безперервне навчання. А ще є такі запитання, чи не буде мені залегко або заважко на вашому курсі, або ж чи буде мені цікаво, чи буду я справлятися з цими завданнями, чи буде для мене це корисно. А тепер подивіться, відповідь дуже проста. Всього-навсього за вартість кави в день ви маєте безперервне навчання. Ви маєте, по суті, мій урок, пояснення, який би вам коштував від 45 євро, серйозно, з цими завданнями, які я вам даю, і з моїм зворотнім зв'язочком. А ви платите всього-навсього 5 євро за день. І якщо ви націлені вивчити мову до класного рівня, це прекрасна можливість це зробити. Кращого варіанту не існує, просто не існує. А те, чи вам вдасться, чи не вдасться, залежить від вас. А ще мене запитують, скільки часу потрібно в день працювати, щоб виконувати ваші програмові вимоги, не знаю, програми курсу. Дивіться, від години часу, я зразу вам говорю, треба працювати в день. Тобто іноді це півтора, іноді навіть до 2 годин. Чому? Тому що завдань є багатенько через те, що вони всі є направлені на всі ваші види мовленнєвої діяльності, а найперше на те, щоб ви розговорилися, а значить, я враховую цей час, коли ви будете собі сидіти і читати вголос щось, читати ті самі діалоги, тексти, спілкуватися зі своїми напарниками по говорінню. Я від вас цього очікую. Чи хочете ви це робити, чи ви це не робите, це вже інше питання. І чи буде той ефект, звісно, якщо ви будете виконувати мої інструкції.
І на завершення ще коли здавати домашні завдання. Отже, дивіться, в неділю ви отримуєте пакет матеріалів, повністю моє вступне відео, де я вам розкладаю всю граматику по поличках, де я вам говорю лексику, яку ми вивчатимемо в цьому тижні, де її вживати, даю вам типові діалоги, шаблони. Ви отримуєте чек-листи на кожен день. П'ятниця в нас день такого повторення, так, узагальнюючого повторення. І в суботу ми виходимо на розмовний клуб. Тобто протягом 4 днів ви працюєте, ви можете починати вже в неділю працювати і скидаєте домашні завдання. Я вам протягом дня коментую, розкладаю все по поличках, розказую вам, де ваша помилка, на що треба звернути увагу. І ось таким чином ми вчимося.